21 квітня 1944 року почався один із наймасштабніших боїв за всю історію УПА. Передумови були такі: коли в 42-му була битва під Сталінградом, їх потіснили, червоні потіснили німців біля Москви, Ленінграда і Сталінграда, німці почали відступати, і червоні зайшли уже навесні в 43-му році, вони зайшли на територію України. І коли вони там більш-менш закріпилися, то вони почали проводити мобілізацію. І було багато новобранців, і повстанці намагалися цьому протидіяти. І якраз перед боєм було мобілізовано ще 2000 бійців.
А з боку Червоної армії?
Ні, з боку УПА. Тому що УПА замість того, вони перекривали колони новобранців, які їхали там в польові військкомати. Ого, яке багаття велике. То вони зупиняли колони і роздавали оцим червоним новобранцям зброю і переманювали їх на свою сторону. Так вони змогли ще взяти людей. І червоне командування розуміло, що треба щось робити. І от так відбувся цей бій. От такі були передумови.
Тобто Червона армія хотіла людей чи за територію, чи що?
знищити Вона
Бензином ото. Смотри, що він робить.
Бій тривав з 21 по 24 квітня. Там билися війська УПА. Це були з'єднання УПА «Північ», УПА «Південь» і військової округи Богун під командуванням Петра Олійника Енея. А на противагу їм червоні висунули 14 легких танків, полк кінноти, авіацію, артилерію, декілька фронтових частин і ще купу купезну НКВДшників. Разом вони становили 30 тисяч. Перший штурм відбувся ж 21 числа, але тоді більшовикам не вдалося вибити упівців з їхніх позицій. Але 23 і 24 числа їх значно потисли і затиснули в котел. Там утворився так званий Гурбівський котел. В упівців не було так багато важкої артилерії, ну, взагалі артилерії в них було тільки пару гармат і декілька мінометів. Але гармати були протипіхотні і, ну, 45-міліметрові, хто знає це на зброю, той зрозуміє. Але в ніч з 24 на 25 більшість частин УПА змогли вийти з цього котла і, ну, в бойовому порядку. Червоні перемогли, тому що УПА програли, їх витіснили з тих територій, на яких вони укріпилися, і було спалено довколишні села, в тому числі і Гурби. Потім вже під час незалежної України там організували фестиваль «Гурби Антонівці», такий молодіжно-патріотичний фестиваль.